Проект DOGS заплатить далеко не всім користувачам. Точніше, може заплатити всім, але комусь роздасть декілька доларів, а комусь насипле жирний дроп. Але як потрапити до частини користувачів, які отримують жирний дроп? Давайте розбиратись. В цьому відео я розповім вам про те, на що треба дивитися в першу чергу, щоб вас не прийняли за бота і щоб ви отримали гарний дроп. Покажу, як виконувати завдання з транзакціями, як виводити та продавати ваші монети в майбутньому, а також коли можна чекати дроп та лістинг відповідно. Хто ще не знає, проект DOGS – це проект в Телеграмі, який насипає користувачам поінти за те, скільки років вашому телеграм-аккаунту, за щоденне відвідування, а також за те, що ви виконуєте певні завдання в самому проєкті. І причому всі завдання пов'язані або з Блюмом, або з ноткоїном. Тепер сумнівів про те, що до цього проєкту доклав руку Паша Дуров, немає. Та й в цілому зрозуміло, що ця монета стане наступним мемом в мережі Тон. Та й в самому Телеграмі. Здавалося б, тут не треба сидіти і тапати, як в хом'яку чи ноткоїні. Тут просто треба заходити раз в день, забирати монетки за щоденний вхід та просто виконати декілька завдань. Але через це ходять думки, що проект буде фільтрувати реальних користувачів від ботів, твінків і ферм. Для цього вони ввели деякі спеціальні завдання. І перше з таких завдань – це завдання з костомашкою. Багато людей не розуміють, як виконати це завдання. Хоча там все доволі легко. Просто потрібно в імені користувача Telegram поставити смайлик з костомашкою. Після того, як ви виконали дане завдання, тобто поставили костомашку, йдете до завдань, там навпроти завдання з костомашкою нажимаєте чек. Все, ваше завдання виконано, а монети пішли до вас на баланс. Ну а друге завдання, по якому можуть фільтрувати реальних користувачів від ботів, це завдання «Зроби транзакцію». Воно вже значно тяжче за попереднє, особливо для тих користувачів, які тільки прийшли в світ криптовалют. І скоріше за все, саме це завдання відфільтрує реальних користувачів від ботів, ферм та твінків. Тому що виконувати ці завдання на кожному аккаунті це, по-перше, дорого, а по-друге, дуже геморно. Але все ж таки краще виконати дане завдання для того, щоб проект бачив, що ви гарний користувач, який взаємодіє з їхнім проектом, який виконує активності, а не просто заходить раз в день. Тому я рекомендую виконати дане завдання для того, щоб потім ловити жирний дроп, а не ловити фомо. Насипати можуть всім.
Але тим, хто був неактивним, насиплять пару доларів, а тим, хто виконував певні активності, взаємодіяв з проєктом, допомагав проєкту в розвитку, насиплють гарний дроп. Тому не лінуємось, виконуємо всі активності, запрошуємо друзів для того, щоб в майбутньому не ловити FOMO. Але як виконати дане завдання з транзакцією в гаманці? Для початку вам треба приконектити свій гаманець до самого додатку DOGS. Я рекомендую конектити саме Tonkeeper, бо під час прийому монет з внутрішнім гаманцем Telegram можуть бути певні проблеми. Тому ми не ризикуємо, використовуємо Tonkeeper і в майбутньому гарно клеймимо дроп, без всяких лагів, траблів і так далі. Далі вам потрібні монети TON для того, щоб виконати дане завдання. Їх можна взяти на біржі. Я рекомендую використовувати біржу Bybit, тому що там все гарно і просто. Для виконання завдання вам потрібно всього 1 десята тона. Можете кинути трохи з запасом, тому що він вам знадобиться не тільки для виконання даного завдання, а ще й для того, щоб в майбутньому заклеймити та вивести ваші токени на біржу. А в нашому телеграм-каналі буде детальний гайд, як вивести та продати свої монети. Тобто, як перевести фантики в реальні гроші. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати даного роду геми. Отож, після того, як ви закинули тон собі на гаманець, ми переходимо в додаток DOGS та в завданні "Зробити транзакцію" ми нажимаємо Старт. Після того вас перекидає в гаманець для підтвердження транзакції. Ви підтверджуєте дану транзакцію, чекаєте трошки, поки там відбудеться транзакція. Після чого повертаєтесь знову в додаток, нажимаєте Чек і вуаля, ваше завдання виконано. І це, можливо, саме те завдання, яке приведе нас до гарного дропу від проекту. Тому не лінуємося, якщо у вас є можливість, робіть це завдання, і буде вам щастя. Решта завдань не складні. Там просто треба перейти та підписатися на декілька телеграм-каналів, такі як Telegram DOGS, Blue, Notcoin та Паші Дурова. Ну і, мабуть, питання, яке цікавить кожного: коли буде дроп, щоб можна було купити ту булочку з маком? Нещодавно на біржі Gate.io був запущений таймер з зворотнім відліком до лістингу. Проте розробники в своєму телеграм-каналі заявили, що це фейкова інформація і коли буде лістинг, вони скажуть. А буквально сьогодні розробники в своєму телеграм-каналі написали даного роду пост про те, що все станеться зовсім скоро.
Тому ми не чекаємо, а виконуємо активності тут і зараз. Можливо, вони чекають сприятливих обставин на ринку для того, щоб викотити монетку максимально гарно на лістингу. Тому я ще раз рекомендую всім, хто вже грає, виконати ці завдання, а всім, хто ще не грає, перейти за посиланням в описі та почати виконувати даного роду активності для того, щоб потім не ловити фому, а ловити дроп. Посилання на цей проект, в принципі, як і на наш телеграм-канал, я лишаю в описі. Там ви знайдете багато цікавої та ємної інформації. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, а я в свою чергу бажаю вам профітів та мирного неба. Всім добра!